Так, сьогодні дев'яту добу, як стоїть тарифний майдан. Годину тому у нас закінчилась зустріч із прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком і членами уряду, цілим рядом міністрів, головою «Нафтогазу», головою Нацкомісії з питань регулювання ринку енергетики і комунальних послуг. Це перша зустріч за 9 діб. Кілька годин, 2 години тривали перемовини. Ми довели до керівництва уряду нашу позицію, наші вимоги тарифного майдану. Я хочу поінформувати наших глядачів про ті домовленості, які були досягнуті у результаті переговорів. Перше і найважливіше, особливо для домогосподарств, це обсяг газу, який постачається по пільговій ціні. Зараз, відповідно до постанови уряду, цей обсяг 200 кубометрів на місяць по ціні 3600 за 1000 кубів, а якщо вже вище, тоді йде ціна по 7200. Насправді, у 200 кубометрів газу по пільговій ціні в місяць сім'я не вкладається. Саме тому сьогодні на нашу вимогу уряд погодився, і вони вносять відповідну постанову, зміни до постанови, якою був затверджений мінімальний обсяг газу по 200 кубів по пільговій ціні, і встановлюють 1200 кубів газу за опалювальний період. Що це означає? Якщо, наприклад, у жовтні по нинішній постанові є 200 кубів газу по пільговій ціні, а людина використала 100, на наступний листопад місяць вони не переходять, згорають. На наступний листопад знову 200. Відповідно до тих змін, про які ми домовились, 1200 кубів на опалювальний сезон, це означає, що якщо людина у жовтні, теплий був місяць, зекономила і замість 200 кубів по пільговій ціні використала лише 100, то інші 100 переходять на листопад місяць. І вже в листопаді людина має 300 кубів газу. Якщо листопад знову більш-менш теплий і використано було 200 кубів чи 150, то інші 150 переходять на грудень місяць. І як наслідок у ті пікові періоди, коли висока, точніше низька температура, є обсяг споживання газу не 200 кубів, як зараз, а мінімум 400. Тобто ми вважаємо, що це надзвичайно важливе рішення, яке дає можливість споживати газ не 200 кубів, а як мінімум 400 на місяць по пільговій ціні. І найважливіше, домовилися, що за результатом споживання газу у жовтні, листопаді, грудні, січні уряд переглядає обсяг спожитого газу, і якщо не вкладаємося в норму 1200 кубів за опалювальний період, вони збільшують цю норму. Далі. Яценюк при нас підписав постанову про збільшення на 30% житлової площі, на яку нараховується субсидія. Зараз ця площа, відповідно до цієї нової постанови, 13,65 квадратних метра житлової площі і 35 квадратних метрів загальної площі. Тобто на 30% збільшення житлоплощі, на яку нараховується субсидія. Наступне.
Прем'єр при нас підписав постанову про автоматичне перерахування субсидій. Зараз який був порядок? Пенсіонер, про якого є всі дані в пенсійному фонді, має годинами стояти в соціальних відділах для того, щоб заповнити бумажки, щоб отримати субсидію. Для чого цю дурню робити, коли про людину є вся інформація в пенсійному фонді, в соціальному відділі? Візьміть, порахуйте і автоматично нарахуйте. От ми добилися, ця постанова підписана. Наступна. Домовилися про те, що перерахунок тарифів вони здійснюватимуть від ціни імпортного газу. Тобто є перспектива на перший квартал 2016 року зниження ціни імпортного газу, на цю ціну знижується вартість житлово-комунальних послуг. Щодо рентної плати. Домовилися про те, що наступного тижня в парламенті буде проголосований закон про зниження рентної плати, крім спільної діяльності, для видобувників власного газу. Бо наше завдання взагалі якомога менше купувати імпортний газ, а отримувати тільки власний газ. Ще одне ключове, надзвичайно важливе, це те, що повернення, перерахунок сплачених коштів за житлово-комунальні послуги відповідно до температури повітря на вулиці. Бо зараз як? От незалежно від того, яка температура там в жовтні чи в листопаді, палять газ, люди відкривають фірточки, бо плюс 10, а батареї гарячі. А коли мінус 15, батареї холодні.
Почули найголовніші ваші перемоги після перемовин з Арсенієм.
Так от, коли плюс 10, то батареї гарячі не будуть, бо люди за це не платитимуть.